Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба.
Змерзнеш, Люба.
Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, та будили там пастирі всю нічку до рання. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його повитайте. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома.
Христос ся рождає, господарко, мир щастя у вашу хату. Можна заколядувати, Бог вам дасть заплату.
Ой, прийміть нас, люди добрі, до своєї хати, бо прийдеться у дворі нам колядувати.
Добре.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Не собі буде. Собі буде.
Мир українській світлій хаті, просим кожен нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти у вашій хаті. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла. Чудесна зірка в небі сяє, до Вифлеєму запрошає, де Спаситель народився і в вертепі нам явився, де Спаситель народився і в вертепі нам явився. Христу дитятку поклонімся, до неба в яслах пригорнімся, і просім смиренно нині всі його ми в родині, і просім смиренно Всі його мир в родині, бо де в родині мирно, тихо, там іщезає всяке лихо, бо де згода процвітає, там Христос перебуває, бо де згода процвітає, там Христос перебуває, бо де в родині мирно, тихо, там іщезає всяке лихо, бо де згода процвітає, там Христос перебуває, бо де згода процвітає, там Христос перебуває.
Позолотала гори, гори, ліси, далекі простори, іде він голос розстелився, і з неба ангел нам явився.
Мир тобі, українська хата, хай тут буде згоди свята, і любові, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині.
Христос родився нині, на сіні, між бидлят, у бойці яскині, спішім поклін віддать.
Свята ніч, тиха ніч, ясний є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихій сні. Свята ніч, тиха ніч, гей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай нам, святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий світ.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого витайте, і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ.
У Вифлеємі, у яснах, на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по країні оновляється віра і життя.
Бог предвічний народився, прийшов
Такі Петрівна, мене не знімайте в халаті.
Хто там далі? Давайте далі.
Що є? Що є?
Далі.
Що забулася?